Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A. З вами Свят. І що? Не очікували побачити мене і такий агрегат? Я теж, відверто кажучи, я сам від себе не очікував, але маємо, що маємо. Сьогодні відео незвичне. Я побуду не просто Святом Душнілою, до якого ви звикли, зменшу таймінг відео і стану звичайною людиною, яка отримала іграшку для дорослих хлопчиків і має трішки вільного часу для того, щоб випити смачної кави, проїхатися під літнім сонцем, трішки порефлексувати і поділитися з вами цими емоціями та враженнями. Сьогодні не буде всіляких цифр, гальмівного шляху, якості зачіпу в повороті і так далі. Буде розмова людини, яка відчуває щось і хоче поділитися цим з глядачем. Але буде ще одне відео, звичайне повноформатне, про цей самий мотоцикл, тому я дуже прошу вас підписатися, щоб його не пропустити, і подивитися обидва відео, щоб потім проголосувати і сказати, який з форматів вам більше подобається. А я, відповідно, буду приймати рішення, в якому форматі подавати інформацію про мотоцикли далі. І якщо ви глядач каналу чи його підписник, будь ласка, не забувайте ставити лайки та писати коментарі, а також ділитися з друзями. Це допомагає каналу розвиватися та рости. Погнали!
Відчуваєш себе Джексоном Теллером, який їде у якихось бандитських клубних справах. Поки ти їдеш, стан змінюється. Спочатку ти такий серйозний бандюган на крутій техніці, яка гучна, яка красива, яка привертає до себе увагу, а потім з'являється усмішка, тому що тобі просто кайфово, тобі по приколу. Як він знизів. Тра-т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 а. Але тяга. Він не смикається. Він просто їде і кайфує разом зі мною. А приборочка. Ну це ж еталон, це просто прелість. Ауф! <laughs> Е, клас. Схожий на якусь вантажівку таку. ве шість, ве вісім, щось таке гучне. Мабуть, десь навіть дизельне. А цей звук, блін, людина, яка не знає про цю специфіку Харлеїв, вона може подумати, <laughs> що щось зламалося всередині, але ні, воно так працює. Металево, по-чоловічому. А! Ха-ха-ха! І не треба їхати двісті, навіть сто. Ти просто з повороту відкриваєшся і все. Якось ми їхали з хлопцями в ендуро-тур на адвенчер мотоциклах, зупинилися випити кави на заправці. І я чую цей гуркіт, цей грім і два чорних Харлі просто на низьких обертах, але так доволі швидко пропливають повз нас по Житомирській трасі. Блін, як це було кайфово. Ти дивишся, думаєш, я б теж, мабуть, так хотів. Ну що, як вам відончик? А? Зацініть. Ось про це я кажу.
Є в цьому свій кайф. Дві тисячі обертів, вісімдесят кілометрів на годину, нехай сімдесят, п'ятдесят, яка, блін, різниця? Падає листя оце з дерев. Такий місцевий серпантинчик з чудовим покриттям. Мотоцикл, який створює тобі настрій. І власник цього мотоцикла, мій друг Сергій, каже, буває такий важкий день на роботі, з підлеглими, з якимись проблемами, з якимись моментами. Настрій геть поганий. Я сідаю на байк, проїжджаю кілька кілометрів і, блін, повертаюся з усмішкою на обличчі. Який об'єм двигуну, які тут передаточні числа на коробці, який крутний момент, та яка в біса різниця? Воно їде, воно урчить, вібрує. А ти просто хочеш їхати і не злазити з цього сидіння, блін, тому що тобі по приколу. Ти хочеш, щоб дорога не закінчувалася. Максимум якась смачна кава на твоєму шляху. І то ще подумаєш, злазити з мотоциклу чи проїхати ще кілька десятків кілометрів. Побачив дівчину на узбіччі і згадав фільм Харлі Девідсон та Ковбой Мальборо, де персонаж Мікі Рурка виїжджає на перехрестя, стоїть дівчина, каже, підкинути, каже, а ти куди їдеш? Він каже, нікуди. <laughs> Вона каже, мені по дорозі. І заскакує на мотоцикл, і вони вдвох їдуть в захід сонця. Шлях до кави був довгим та тернистим. Жартую, насправді просто не хотілося злазити з мотоциклу. Що я вам скажу загалом про цю річ? Ця штука, вона не про кінські сили, не про крутні моменти, не про привід чи якісь цифри. Вона про відчуття, вона про якусь експресію, емпатію, про его, можливо, тому що ти їдеш, люди дивляться на тебе, люди уступають дорогу, якщо вони на автівках, уступають дорогу, якщо вони чекають своєї черги перейти на зебрі, якщо це пішоходи. Він приковує до себе погляди, він помітний, не дивлячись на те, що він чорний, але він блискучий.
І він гучний доволі. Тому це також грає свою роль. І це про те, як ти відчуваєш сам себе, коли ти їдеш на цій техніці, коли ти сидиш на ній, коли ти заводиш її. Про самопочуття твоє. Ти відчуваєш себе якимось таким тим самим, власне, хлопцем, який вже зрозумів, як влаштований цей світ, певну зрілість якусь досяг, і тепер маєш трішки вільного часу, щоб просто поїхати, обдутися вітром, випити смачної кави та подумати про життя трішечки. Це штука, яку треба лише відчути. І пояснити, в чому прикол, буде складно, тому що, мабуть, він для кожного свій. Воно або є, або його нема. І якщо його нема, значить вам ще зарано, ви молоді і безсердечні. Живіть ще трішки, набирайтеся досвіду і потім поговоримо. Блін, я ж вам обіцяв анекдот. Оу, вихлопна гаряченька. Їде якось дорогою шведський байкер і бачить бар. Байкер втомлений, такий з щетиною, суворий вираз обличчя. Він вже втомився, давно їде, вкритий пилом, паркується. Тут до нього підбігає дівчинка. Не питайте, чому біля бару підбігає дівчинка до байкера і чому байкер шведський. Якщо ви, до речі, не знали, шведи дуже люблять Харлі Девідсон. Тож, підбігає дівчинка і кричить: «Дядьку, дядьку, у вас муха на щоці». І він що, що, що? Дивиться так, намагається зрозуміти, нічого не бачить. Вона каже: «Дядьку, дядьку, з іншого боку». І він: «Ух ти! Отакий анекдот. <laughs> Коли я вперше його почув, мені було дуже смішно. Сподіваюся, вам теж. Повертаючись до рефлексії, щоб підвести резюме. Це дуже-дуже вайбова річ, яка заряджає не гірше, ніж батарейка, тому що е, я не виспався, сьогодні була така нічка весела, але після того, як я трішки прохватив на цьому мотоциклі, випив смачної кави, у мене таке враження, що я почуваюся набагато краще, ніж коли я прокинувся. В мене більше сил, якась є енергія для того, щоб робити якісь корисні та цікаві речі. Такий мотоцикл-терапевт, павербанк і джерело позитивних емоцій і позитивних вібрацій. На цьому в мене все. Треба далі робити корисні та цікаві справи. Дякую вам за перегляд. З вами був Мотовлог, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.